Книгу царів можна поділити на три основні частини: царювання Соломона, період розділеного царства та царство, що вижило. Усі три частини підкреслюють численні богословські уроки, але водночас об'єднані спільним головним мотивом – важливістю дотримання Мойсеєвого закону для досягнення успіху. Цей мотив особливо виразно простежується в першій частині, присвяченій царюванню Соломона, що охоплює перші одинадцять розділів першої книги царів. Народ Ізраїлю досяг вершини своєї могутності та слави в період царювання Соломона. Однак занепад розпочався невдовзі після того, як цар Соломон знехтував Мойсеєвим заповітом та почав толерувати ідолопоклонство. Структуру одинадцяти розділів царювання Соломона можна подати так. У перших двох розділах описано, як Соломон успадкував престол Давида. Третій та четвертий розділи розповідають про початок його царювання. П'ятий по восьмий розділи присвячені найвидатнішим досягненням царя Соломона, зокрема будівництву храму. У дев'ятому по одинадцятий розділи описані результати його царювання. Велич Соломона досягає свого апогею в десятому розділі, тоді як одинадцятий розділ відкриває його духовне падіння та відступництво. Саме цей розділ ми почали розглядати дві зустрічі тому, а сьогодні завершимо його разом із першою великою частиною книги царів, що описує царювання Соломона. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа благословити наше дослідження Його слова. Ми почнемо читати з останнього вірша минулої зустрічі. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші сороковий по сорок перший. «І шукав Соломон, щоби забити Єровоама. І встав Єровоам і втік до Єгипту, до Шішака, єгипетського царя. І пробував він в Єгипті аж до Соломонової смерти. А решта Соломонових діл, і все, що він зробив був, та мудрість його, ото вони написані у книзі Соломонові діла».
Жодного слова каяття Соломона. Жодної сльози, подібної до тих, що пролив його батько Давид. Жодного зізнання, подібного до слів Давида, хто визнавав свій гріх перед Господом. Останнє, що ми читаємо перед смертю царя Соломона, це те, що він намагався вбити Єровоама. Дух Божий спонукав автора книги царів більше не продовжувати опис подій царювання Соломона, хоча інші відомості були записані у книзі «Соломонові діла», праці, що не збереглася до наших днів. Книга «Соломонові діла» є першою з кількох історичних джерел, згаданих у книзі царів та другій книзі Хронік. Прочитаємо і про інші книги. Друга книга Хроніки, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. А решта Соломонових діл, перших та останніх, ото вони описані в історії пророка Натана, і в пророцтві шилонянина Ахії, і в видіннях прозорливця Єді на Єровоама, Неватового сина. Також друга Хроніки, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А Рехавамові діла, перші і останні, ото вони описані в історії пророка Шемаї та прозорливця Ідо, родословні книги. Ми більше не маємо доступу до цих книг. Однак довге царювання Соломона, що припало на десяте століття до нашої ери, завершилося його духовним занепадом. Життя Соломона закінчилося трагедією. Бог щедро благословив його, дав йому мудрість, багатство та славу. Провина лежала не на Богові, хто дав йому так багато, а на самому Соломонові. Бо, маючи достатньо мудрості, щоб розпізнати спокуси, він обрав не боротися з ними, а піддатися їм. Людина, яка мала всі можливості для успішного життя, вирішила не скористатися ними. Це нагадує нам, що справжній успіх у Божих очах приходить не автоматично з наявністю мудрості, а з її практичним застосуванням у щоденному житті. Духовний успіх залежить не лише від розуміння, а насамперед від вибору серця. Перша царів, одинадцятий розділ, сорок другий вірш. А днів, коли Соломон царював в Єрусалимі над усім Ізраїлем, було сорок літ.
Фактичний час царювання Соломона був сорок два роки, хоча частину цього періоду слід вважати часом його співцарювання з батьком Давидом. Цікаво, що Соломон, Давид і Саул усі троє правили по сорок років. Число сорок у Святому Писанні часто символізує період випробувань. Згадаємо сорок років блукання Ізраїля в пустині. Пророк Ілій провів сорок днів та ночей у дорозі до Божої гори Хорив. сорок днів Ісус Христос був у пустині, випробований від сатани. Тому можна вважати, що і сорокарічне царювання кожного з перших трьох царів Ізраїля було своєрідним періодом випробування. Чи залишаться ті царі, а разом з ними і народ Ізраїля, вірним Господу в часи об'єднаної монархії? На жаль, Ізраїль не витримав цього випробування, і як наслідок царство розділилося на дві частини. Саул був помазаним царем лише тому, що народ наполіг на тому, щоби мати царя. Давид і Соломон були помазані Богом, бо сам Господь обрав їх своїми синами. Давид мав серце, віддане Богові, і зберігав його протягом усього життя. Соломон теж мав серце для Бога, але не зміг зберегти його до кінця. Після сорокарічного царювання Соломон помер у відносно молодому віці, приблизно між п'ятдесятьма п'ятьма і шістдесятьма роками. Коли Бог вперше з'явився молодому Соломону, він пообіцяв йому довге життя, якщо Соломон залишатиметься вірним Господу. Перша царів, третій розділ, чотирнадцятий вірш. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоби дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої. Але цар Соломон перестав ходити дорогами Господа і помер в порівняно молодому віці. Перша царів, одинадцятий розділ, сорок третій вірш. І спочив Соломон зо своїми батьками, і був похований у місті Давида, батька свого, а замість нього зацарював син його Рехаваам.
З усього, що ми читали про царя Соломона протягом наших останніх двадцяти зустрічей, яким постає образ Соломона? Яка могла би бути правдива надмогильна промова? Соломон був божественно обраним нащадком, божественно обраного правителя, хто царював у божественно обраному місті. Соломон був праведний суддя та мудрий адміністратор. Соломонові належала влада над великою територією, і він забезпечив мир у своєму царстві та процвітання своєму народові. Будівельні проекти Соломона вражали своїм масштабом – від храму та палацу до фортець і міст запасів. Соломон розвивав активну торгівлю і демонстрував величезне багатство. Ключем до його успіху була Богом дарована мудрість. Соломон був автором книг приповістей, книги Еклезіастові і пісні над піснями, а також декількох псалмів. Соломон був мудрішим за всіх людей, і відвідувачі з усіх кінців світу приходили, щоб почути його слова, побачити його велич і скласти йому дари. Соломон був людиною глибокої проникливості, яка змогла повністю реалізувати економічний потенціал імперії, створеної Давидом. Царювання Соломона принесло народу велике благословення, доки він ішов за Господом. Однак на старість гріховний спосіб його життя став джерелом тяжких страждань для Ізраїля. Надмірні витрати, відсутність підготовки до передачі влади, а передусім ідолопоклонство – усе це болісно відбилося на наступному поколінні. Більшість лих, що спіткали націю Ізраїль, сталися вже після його смерті. То, знаючи все це, поставимо собі головне запитання. Чи був Соломон спасенний? Адже, попри всі його досягнення, наприкінці життя він відступив від Господа. Його численні жінки відвернули його серце від живого Бога, і ми не маємо жодного свідчення про його покаяння перед смертю. Отже, чи був Соломон спасенний?
Щоби дати відповідь на це запитання, спочатку звернемо увагу на вираз, з якого починається сорок третій вірш нашого тексту. «І спочив Соломон зо своїми батьками». Іншими словами, після своєї смерті Соломон перебуває в тому самому місці, що і цар Давид, і його мати Вирсавія. Багато теологів заперечують, що Біблія навчає про існування так званих тілесних християн. Проте Біблія демонструє більш реалістичну дійсність. У Біблії говориться про факт, що існує багато тілесних християн. Тілесний християнин є віруюча людина, яка протягом певного періоду свідомо не слідує за Богом. Цей християнин поводиться так, ніби він залишається невідродженою людиною. У посланні до Коринтян апостол Павло звертався саме до таких християн. Перше послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, вірші перший по четвертий. «І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні? І хіба не по-людському робите? Бо коли хто каже, я ж Павлів, а інший, я Аполлосів, то чи ж ви не тілесні? Але у випадку царя Соломона ми не говоримо про випадкові гріховні вчинки. Наша увага зосереджена на свідомому та тривалому перебуванні Соломона у гріху на зеніті його життя. Цар Соломон продовжував жити в гріху аж до своєї фізичної смерті. Тут ми ставимо під сумнів доктрину витривалості святих, також відому як доктрина вічної безпеки. Ця доктрина стверджує, що якщо людина щиро повірила в Бога, вона залишатиметься непохитною у своїй вірі та святості. Але якщо Біблія наводить приклади людей, які тривалий час аж до смерті перебували в гріху, то доктрина витривалості святих є хибною. Зразу зазначимо, що ми тут не говоримо про втрату спасіння. Спасенна людина залишається спасенною назавжди. Ми говоримо про освячення спасенної людини та втрату нагороди від Господа.
Якщо би хоча одна народжена згори людина не зберегла свою святість, Святе Писання не може стверджувати, що всі, хто народжені знову, освячуються. Насправді, можна навести десятки прикладів як зі Старого, так і з Нового Заповіту, де спасенні люди відступили від послугу Господу. Згадаємо хоча б царя Саула, ціле покоління євреїв, які вийшли з Єгипту, та, зрештою, самого царя Соломона. Те, що Соломон був спасенною людиною, не викликає жодного сумніву. Соломон є єдиний цар у книзі царів, про кого написано, що він любив Господа. Перша царів, третій розділ, третій вірш. І полюбив Соломон Господа, щоби ходити постановами свого батька Давида. Тільки він приносив жертви та кадив на пагірках. Соломон полюбив Господа. Однак навіть на початку свого царювання в його житті була присутня тілесна поведінка. Він приносив жертви та кадив на пагірках. Господь відповів на його прохання, давши мудрість, щоб розрізняти добро від зла. Перша царів, третій розділ, вірші дев'ятий по десятий. «Дай же своєму рабові серце розумне, щоби судити народ твій, щоби розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ». Соломон свідчив про свій спасенний стан через своє смирення, близькість до Господа, молитви освячення храму. Усе це підтверджує його відродження. Соломон написав три книги Святого Писання, які розкривають божественну мудрість, доступну лише відродженому розуму. Але починаючи з одинадцятого розділу першої книги царів, Соломон відступив від Господа. Він почав любити чужинних жінок, хоча Бог заборонив шлюб з ними. Ці жінки відвернули серце Соломона до інших богів, і його серце вже не було повністю віддане Богові. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші третій по четвертий. І було в нього жінок-княгинь сім сотень, а наложниць три сотні, і жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старости, жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида.
Існує єврейська легенда, яка говорить, що Соломон написав пісню над піснями, коли був молодим, приповісті у середньому віці, а після свого відступництва покаявся, знову навернувся до Господа і написав книгу Еклезіаста, коли він постарів. Проте у цих віршах чітко сказано, що на час Соломонової старости серце його не було все з Господом Богом. Перша царів, одинадцятий розділ, вірші п'ятий по шостий. І пішов Соломон за Астартою, богинею Сидонською, та за Мілкомом, Гедотою Амоніцькою. І робив Соломон зле в очах Господніх, і не йшов певно за Господом, як його батько Давид. Соломон перестав дотримуватися Господнього заповіту та постанов і став поклонятися іншим богам. Останнім записаним вчинком у житті Соломона була його спроба вбити Єровоама. Соломон не розкаявся і залишився тілесним аж до своєї смерті. Через його гріх царство було розділене. Хоча Соломон не втратив свого спасіння, він міг втратити свою винагороду. То на що вказує запис життя Соломона? Одним із уроків є те, що навіть наймудріша та найбагатша людина, яка царювала в період миру, не могла стати обіцяним Месією. Про це сам Ісус Христос говорив про себе. Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, сорок другий вірш. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон. Сьогодні ми завершили дослідження життя Соломона, описаного в перших одинадцяти розділах першої книги царів. Ми дякуємо всім вам, хто були разом із нами під час цього вивчення важливої частини Біблії. Дасть Бог, наступного разу ми розпочнемо нову та захоплюючу тему під назвою «Заперечення та відповіді месіанської віри».
З Божою ласкою під час цього вивчення ми будемо утверджуватися у нашій християнській вірі та навчимося давати біблійно обґрунтовані відповіді на можливі заперечення, які часто можна почути від юдеїв, тих, хто вірять у Бога Авраама, Ісаака та Якова, добре знають своє святе Писання, але ще не увірували у Христа. Усі ми будемо зростати як ефективні та впевнені у своїй вірі у Христа місіонери, з особливим акцентом на благовістя для юдеїв, бо це є біблійно. Послання апостола Павла до римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Бо я не соромлюся Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Так що залишайтеся з нами. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.